Невже ти ще віриш в те, що ті овочі і фрукти, які круглий рік привабливо дивляться на нас з прилавків магазинів, здатні поповнити весь запас того, що потрібно нашим клітинам, щоб вони відновлювалися кожен день? Та це міф. Тому я вибрала альтернативу. Я вже випила пів літру вранці, а зараз буду пити свої добавки, свої вітаміни і запивати, звичайно, їх кораловою водичкою. Вони в мене приготовлені всі. Я собі приготувала на цілий тиждень. І тут в мене і омега, і жир печінки акули, і, звичайно, майнсет, і суперфлора, і асимілятор, і ліцитин, і зефиран, і багато-багато інших продуктів, і клітчатки, це альфа-альфа. Це ті продукти, які в мене на постійній основі і які я п'ю кожен день як базу для свого організму. Якщо ви хочете дізнатися більш детально, що потрібно робити для того, щоб бути завжди здоровим, позитивним, з процентів особисто від мене, пишіть, дам всі рекомендації і допоможу зробити собі вигідне, корисне, приємне замовлення, задоволення для свого здоров'я. Ось так. Вранці і увечері. Увечері я буду спати, а він буде працювати. А зараз також нехай працює.